Вдала комбінація, контроль над центром, захоплення ключових полів, захист короля і жодного шанса на помилку. То хто піде у контратаку і поставить мат королю, покаже перший чемпіонат із шахів серед працівників столичних З В О у К П І. Проректори та декани, професори та доценти з майже десятка столичних університетів зійшлися в Київській політехніці в запеклих інтелектуальних баталіях на шахівницях.
Ми намагаємося, як Федерація шахів України, теж організовувати такі зустрічі, тому що треба, щоб наша молодь підтягувалася. На власному прикладі показувати, що всі вікові категорії підвласні такій інтелектуальній грі.
Між собою їм пограти набагато цікавіше і познайомитися так само. Тут я бачу, люди спілкувалися і з приводу якихось там і навчальних питань.
Київську політехніку на турнірі представило ком'юніті професіоналів.
Я доріс до рівня кандидата в майстри спорту, і потім, на жаль, було дуже важко суміщати технічний університет, радіоелектроніка з шахами, бо обидва види були направлені на роботу головою.
Я поступово виконував розряди, дійшов до першого, майже дійшов до кандидата в майстри спорту, спорту, але війна завадила. Я радий, що я доєднався сюди.
Спочатку це була все ж таки дистанційка, онлайн-турніри. Ось звідти почався контроль часу три плюс два, бліц, і поступово почала тренуватися як е, гравець.
Два дні цікавих та емоційних поєдинків, і команда київських політехніків здобула перемогу і в групових, і в одиночних змаганнях.
Я впевнений, що для К П І це вкрай важливо. К П І – це якраз тут університет, де народжуються конструктори, люди творчі і люди, які повинні на себе брати відповідальність за ухвалення рішень. Ухвалення рішень – це один із елементів в шаховій грі.
Такий турнір провели вперше, але точно не востаннє, кажуть у Київській шаховій федерації та Комітеті фізичного виховання Міністерства освіти, які долучилися до ідеї провести в К П І шахові змагання серед викладачів. Тож далі обов'язково буде.